Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття 17. Називається так: обставини, що виключають адміністративну відповідальність. Оце знайте про це, що є такі обставини. Особа, яка діяла в стані крайньої необхідності, необхідної оборони або яка була в стані несудимості, не підлягає адміністративній відповідальності. Ось і все. Коротко і ясно. Зрозуміли? Є такі, що можна зрозуміти? Є такі особи, які можуть бути в стані неосудимості. Як це розуміти? Що то, хто вони, ці люди? Стан неосудимості. Для мене це, чесно кажучи, відкриття якесь, тому що я ніколи не знав, що є такий стан неосудимості. А як вони <laughs> це можуть довести, що вони в стані, чи як це? Ну, взагалі, як от, ну, кажуть, що всі перед законом рівні, так, повинні бути рівні, там будь-хто, там діти олігархів, діти президентів, всі рівні перед законом. Але тут є от особи, які можуть бути в стані неосудимості. Ну, який це може бути стан? <laughs> Якщо хтось розуміє, який це може бути стан, може, стан нірвани якоїсь, я не знаю, що це за стан, чи ну, під якимось дією якихось препаратів, може, стан неосудимості. <laughs> Так що напишіть в коментарях, тому що в мене ця стаття просто викликала, знаєте, посмішку і незрозуміння від того, що тут пишеться. Так, а ви напишіть, ну, може, я кажу якусь херню, як то кажуть, тому буде цікаво почитати ваші думки.